Усім привіт і ласкаво просимо до подкасту The Duck Show. З вами, як завжди, його презентатор Назарій. І ми будемо починати другий сезон з досить цікавого епізоду. Про що він буде, про що буде взагалі сезон, я розкажу вам незабаром. Це подкаст The Duck Show. Давайте починати. І ось хочу почати другий сезон з того, що мені сподобався перший сезон, мені сподобались мої історії, мені сподобалось робити це, записувати епізоди, також бачити ваші коментарі, як онлайн, так і вживу. Радий, що вам подобається, тому ми продовжуємо, ми рухаємося далі. І про що ж буде другий сезон? І я обрав для себе насправді дуже цікаву тему. Це тема Бельгія. Бельгія як країна, як культура, її традиції, люди, взагалі розміщення на карті. Також ми поговоримо про їжу, ми поговоримо про різні інші національності, спорт, інтереси і таке інше. Я впевнений, що вам сподобається, і також це буде дуже цікава інформація для тих, хто, можливо, планує переїхати сюди або приїхати сюди в якості туристів. І ось Бельгія. Я думаю, ви всі знаєте, чому я сюди приїхав. Це було заради футболу, заради майбутнього, заради також освіти, тому що ще раніше я планував їхати в Європу, не планував в Бельгію, але поступати в університет я планував точно в Європі. Так ось, ви вже знаєте, чому я тут, ви вже знаєте, як довго я тут, я тут майже більше двох років, тому вже трохи знаю звичаї, свята, мову, знаю людей, їх поведінку і можу ділитись досвідом, можу давати підказки, радити деякі речі, які насправді дуже важливі будуть для тих, хто планує сюди переїхати, або просто приїхати погуляти, насолодитись містом, насолодитись країною, природою, їжею, всім чим завгодно. Тому вам це точно буде цікаво послухати. І я думаю, що цікаво буде почати взагалі з розташування Бельгії, так як це неймовірно комфортна, неймовірно Ідеальне місце, просто ідеальна територія для тих, хто полюбляє подорожувати, хто любить блукати, <laughs> скажімо так, країнами, вулицями Європи, бо Бельгія, Брюссель, Антверпен розташовуються просто у самому центрі, у самому серці Європи. І як такий бонус також е, будуть дешеві квитки, дуже дешеві. Тобто, якщо ти плануєш якусь мандрівку, ти можеш за два-три місяці купити собі квиток буквально за десять-п'ятнадцять євро в будь-яку країну Європи. Ти можеш поїхати в Італію, Нідерланди, Франція, Німеччина, куди завгодно взагалі за дуже маленьку ціну. І це нереально круто, нереально комфортно для тих, хто дуже багато подорожує. Але і самою Бельгією також буде цікаво подорожувати. Країна взагалі розділена на, скажімо так, три частини, або навіть чотири. Є Фландрія, є Валонія, є невеличка частинка, яка, скажімо так, німецькомовна, та, яка розташовується відповідно ближче до Німеччини. І є Брюссель. Брюссель також має свій парламент, тобто у всіх документах Брюссель помічений як незалежна, <laughs> незалежне місце, незалежна ні від Фландрії, ні від Валонії частина Бельгії. І якщо ми заглибимося саме у ці частини, то можу впевнено сказати, що Валонія – це більше частина, де природа, де ліси, де більше полів, галявин, не знаю, більше таких простор, а Фландрія, навпаки, більш наповнена, скажімо так, людьми, але все ж тут у Фландрії знаходиться дуже багато сел, таких невеличких міст, де тихо, спокійно, навіть тут, де я живу, в Мехлені, дуже спокійне містечко, немає зайвого шуму, немає великої активності, тобто ти живеш тут тихенько, тут спокійно, але й на той самий момент тут є все, що тобі треба, усі магазини, перукарні, я не знаю, супермаркети, магазини одягу, все є, що тобі треба. Тобі навіть не, не потрібно їхати в якийсь, якесь інше місто, щоб скупитись продуктами або купити нові речі собі. Тобто все дуже зручно, все поряд, неймовірно. І я насолоджуюсь життям тут, тому що поряд я маю свій футбольний клуб, поряд я маю свій університет, тобто мені не треба вставати рано, їхати кудись в інше місце, в університет, або далеко їхати, щоб потренуватись. Тобто в мене тренування мінімум три рази на тиждень і потім ще й футбольний матч. Тобто це точно забирало багато часу у мене просто на транспорт. А якщо і ще ми кажемо, що навчання до цього є, тобто п'ять разів на тиждень користуватись потягом, просто приїхати і поїхати, тобто для мене це забагато часу, <laughs> що я можу просто витрачати лише тільки на поїздку з дому в університет. Це забере у мене дуже багато енергії, дуже багато часу, тому я гадаю, що я маю ідеальні умови для всього наразі. І якщо ми заговорили про поділ країни на частини, то давайте поговоримо також про мову, тому що для людей, які переїжджають в будь-яку країну, мова завжди буде найважливішим фактором. Тому що це комунікація, це вирішення проблем, це вирішення твоїх питань, і Бельгії <laughs> це достатньо складно, тому що Бельгія також, крім того, що територіально поділяється на три частини, також мовно буде поділятися на три частини. І почнемо з найпростішого. Це буде частина, яка ближче до Німеччини, там розмовляють загалом німецькою, але також міксують з нідерландською, якщо не помиляюсь. І ось нідерландська мова загалом популярна не так сильно в Брюсселі, але у Фландрії усі розмовляють нідерландською, але на той самий момент знають французьку, знають англійську, тому що з ким би я не розмовляв, всі мають хороший рівень англійської, всі можуть дуже впевнено розмовляти нею, і ні для кого не буде проблеми, якщо ви знаєте англійську, приїхати в будь-яку частину Бельгії, і з вами спокійно усі будуть розмовляти англійською, якщо вам треба буде. Але трошки менше в Брюсселі, <laughs> я вам одразу скажу. Перший раз, коли я почав з кимось діалог у Брюсселі, почав розмовляти англійською. І я знаю, що вони розуміють англійську, тому що <laughs> я отримав відповідь, але я отримав відповіді французькою, яку на той момент не розумів. Та й не скажу, що я зараз дуже її розумію. Я її намагаюсь вчити, але все ж ще не можу розмовляти так, як я, наприклад, розмовляю нідерландською. Так ось, у Брюсселі більш популярною все ж є французька і Валонія також французькомовна частина Бельгії, тому що вона розташовується відповідно ближче до Франції, а Фландрія розташовується ближче до Нідерландів. Відповідно, там нідерландська, тут французька. Але я вам скажу, що в Валонії також ви можете піти до кого завгодно і почати діалог, почати розмову англійською. Це для вас не буде проблеми. Проблема буде, якщо ви не знаєте ні англійську, ні французьку, <laughs> ні нідерландську. Тоді вам буде складно щось пояснити або запитати, якщо ви не будете використовувати телефон, перекладач чи щось таке. Але наразі такі технології ви можете це все дуже легко вирішити буквально за декілька кліків по вашому телефону. Але якщо все ж ми обираємо мову для подальшого життя тут, я б рекомендував нідерландську, тобто я б вам рекомендував їхати у Фландрію. Тут вам буде набагато простіше, як на мене, адаптуватись, знайти спільну мову з людьми, вивчити взагалі нідерландську. Тут у вас, я думаю, все точно вийде набагато швидше, ніж за умов, якщо ви поїдете у Валонію. Там у вас також все буде добре, у вас також буде контакт з людьми, але вам буде там трошки складніше. По-перше, через французьку. Французька, вона складніша, ніж нідерландська. По-друге, я не хочу наговорювати на інших людей, але все ж, як на мене, тут у Фландрії люди більш дружелюбні, більш відкриті до розмов і готові тобі допомогти. Там люди трошечки закриті, більше самі з собою, і Якщо ви інтроверт, вам буде нормально. Вам сподобається, якщо вам не треба багато контактів з людей, а... але якщо ви хочете повністю адаптуватись, постійні діалоги, розмови, вивчення мови, краще їдьте у Фландрію. І ось ми поговорили про Бельгію як місце, як територію, ми поговорили про мову, проговорили про взагалі подорожі також, тому що подорожувати звідси дуже круто, і взагалі подорожувати по самій Бельгії, хоча вона й не така велика, але все ж тут дуже багато цікавих місць, дуже багато відомих також місць, які вам точно треба буде відвідати. Та й загалом, тут поряд Німеччина, Люксембург, Франція, Нідерланди. Все, що ви хочете, куди хочете, можна за лічені години просто доїхати, долетіти без якихось перешкод. Я думаю, що на такій ноті, позитивній ноті ми можемо закінчити цей перший епізод. Сподіваюся, що вам він сподобався, що вам було цікаво знати про мову, знати про розміщення Бельгії на карті. Також хочу вам нагадати, що ви можете підписуватись на соціальні мережі, на інстаграм-сторінки. Також я додам TikTok-сторінку, яку я нещодавно створив для мого подкасту. Підписуйтесь на мій інстаграм, на інстаграм The Duck Show. Ми побачимось з вами через тиждень. Наступну суботу буде другий епізод. Всі новини ви можете знайти на моїй інстаграм-сторінці. Бажаю вам щастя, всіх обіймаю і побачимось.
Nothing burns like the cold day. Day.
Good morning, dog.